Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Час новин в марафоні. Для вас працюють команди журналістів «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Мої вітання. Рада ЄС затвердила надання 1 мільярда євро на боєприпаси для України. За словами глави дипломатії Євросоюзу Жозепа Борреля, таке рішення – перша частина обіцянки країни ЄС надати Україні артилерійські снаряди. З цього мільярда євро Брюссель відшкодує державам-членам ЄС витрати на боєприпаси, які передали ЗСУ. Таким чином, загальна допомога Україні, яку надали через Європейський фонд миру, вже становить майже 5 мільярдів євро. Карети швидкої допомоги від Швейцарії для постраждалого сходу України. Офіційний Цюрих сьогодні привіз швидкі до Києва. Та вже до Великодня автівки доставлять на український схід. Ініціювала допомогу громадська організація з Краматорська. Деталі вам розповість Наталя Луценко.
Вже за 2 дні ці карети швидкої опиняться на сході України. Автівки здолали шлях від Швейцарії до Києва і завтра рушать далі, де вони найбільш необхідні. Ініціатором стала громадська організація з Краматорська. Її основна мета – захист прав жінок і просування гендерної рівності. Однак вже понад рік вона організовує постачання гуманітарної допомоги на постраждалий від Росії схід України.
Це така дуже велика мережа, як ми вийшли на уряд Швейцарії. І нам іноді здавалося, що це не вийде. Нам іноді здавалося, що це якась там маячня. Але ми йшли, ми писали, ми говорили, ми продовжували спілкування. І так нарешті ми вийшли на те, що ці автівки сьогодні приїхали, і вже сьогодні-завтра, якраз перед Великоднем, вони будуть вже знаходитися у Краматорську і на Харківщині.
Частина швидких надійде обласному перинатальному центру Краматорська. Лікарі зможуть виїжджати до пацієнтів додому, піклуватися про стан вагітних жінок.
Більше жінок, вони не в змозі доїхати до медичного закладу. А ось лікар зможе наблизити медичну допомогу. Це мова не йдеться про те, що вони будуть приймати пологи вдома, ні. Але жінкам, ми жінки не тільки народжуємо і вагітніємо. Тому фахівці перинатального центру, вони зможуть виїжджати в віддалені райони. Ми будемо працювати спільно з лікарями первинки.
Олександр, головний лікар з Краматорська, задоволено оглядає карету швидкої.
Це дійсно комфортні, нормальні машини, які дозволять нам надавати медичну допомогу, ну, більш якісно і більш, скажімо так, в іншому напрямку. Мобільна паліативна допомога для мешканців міста Краматорська. Я думаю, в дії вони покажуть свою якість.
Поки країна-терорист руйнує українські міста, інфраструктуру та медичні установи, європейські уряди, як от швейцарські, активно працюють над відбудовою наших міст та надають гуманітарну підтримку. На закупівлю цих карет швидкої міста Цюріх та Базель витратили майже 30 мільйонів гривень.
These ambulances Come from Switzerland.
Ці карети швидкої хоч і були в використанні в Швейцарії, але вони там пройшли ретельний технічний огляд.
They're almost the state-of-the-art ambulances, and they will go to hospitals in Kharkiv and Kramatorsk, and the new ambulances will come also for other hospitals in the near future.
У найближчому майбутньому Швейцарія відправить українцям вже нові машини для медиків.
Загалом влада Швейцарії від початку повномасштабного російського вторгнення надала Україні допомоги на 10 мільярдів гривень. І важливо, що така підтримка йде не лише за ініціативи влади, а й, як у цьому випадку, за підтримки небайдужих українок. Наталя Луценко, Олексій Євченко, Факти ICTV, Єдині новини.
Майже півтисячі корів евакуювали до Дніпропетровщини з Бахмутського молочного господарства. Вціліле поголів'я прихистив фермер. Він і надав транспорт, аби вивезти корів з-під обстрілів. Евакуація відбувалася під постійними обстрілами та в кілька етапів. Тварини нині в безпеці та в належних умовах. Для них виділили окремий корпус, а тамтешні ветеринари взяли корів під опіку.
Цих красунь евакуювали з Донеччини. Вони проїхали понад 350 кілометрів, аби нарешті отримати прихисток на фермі на Дніпропетровщині. Молочне господарство було неподалік Бахмута, найгарячішої ділянки фронту. Ворожі снаряди регулярно розривалися біля ферми. Вибухи не припинялися ані на день. Багато корів загинули.
Це майже в самому Бахмуті. Там були прильоти, були руйнування, були, на жаль, загиблі серед тварин, але більшість вдалося спасти.
Евакуація мала декілька етапів. Транспорт, на якому вивозили з-під обстрілів велику рогату худобу, безкоштовно надав фермер.
Корови вивозились, наскільки я знаю, спочатку до одного пункту скотовозами в більш безпечні райони України, а потім вже приїхали сюди підприємців, які надали згоду прийняти стадо, надати місто тимчасового притулку і далі розвиватися.
Уціліле стадо – це 400 корів, нині в безпеці. Їх розмістили на сучасній фермі. Для корів з Донеччини виділили окремий корпус.
Этот корпус мы освободили, вычистили, и они будут находиться здесь месяц, карантин, а потом пойдет реабилитация. Нельзя в таком состоянии оставлять этих, можно сказать, святых животных.
Від початку повномасштабного російського вторгнення Дніпропетровщина прийняла із сотню релокованих підприємств з охоплених війною регіонів. Тут їх підтримують на кожному етапі – від юридичної до соціальної допомоги. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV, Єдині новини.
З-під Бахмута на Київщину в село Колонщина приїхали тисячі унікальних саджанців, дерев, кущів, квітів. Розплідник рослин «Екокраїна» зумів не лише вижити під окупацією, а й вивіз з найгарячішої точки своїх працівників. Але комфортного житла в них тут немає, тож тут розпочали благодійну ініціативу. Купи дерево, а за ці гроші переселенцям збудують дім, розповідає Оксана Михайлова.
Це сакура плакуча. І вона отак от крона розкидається, розлога, квітує навесні дуже-дуже красиво махровими малиновими квітами. І під осінь дає цікаві дуже гібридні персики, абрикоси, щось таке середнє, але дуже ароматне і хрустке.
Сакури всіх видів, бузки, троянди, різні плодові дерева. Усі вони переселенці з Бахмута, як і Тетяна та всі тутешні працівники. Розплідник «Екокраїна», який тепер у Колонщині, неподалік Києва, має давню історію. В Богданівці на Донеччині його заклали ще в 75-му році батьки Тетяни. 10 гектарів, 1500 видів флори. Саме їхніми рослинами озеленювали Донецьк аж до 2014-го. А коли бої трохи стихли, «Екокраїна» взяла під опіку всю зону АТО.
Мар'їнка, куди ми перші повезли рослини, Красногорівка, Краматорська, Слав'янська, Константинівка. Там всі теж дуже-дуже люблять рослини.
Та повномасштабне вторгнення змінило все. Минулої осені там збирали міни.
Вот лежит лепесток.
А сьогодні на їхньому розсаднику поблизу Бахмута точаться бої. Врятувало унікальні рослини те, що кілька років тому вирішили зробити філіал під Києвом. І так поступово вивезли сюди рослини і працівників.
Ми самі їздили, вивозили наших людей звідтіля, з нашого села, і потрошечку, потрошечку брали, скільки могли рослинок. І навіть останні наші люди, які зараз приїхали до нас із Бахмуту, ось найближчими місяцями, то вони теж по пучочку рослин привезли.
Пані Наталя повернулася кілька місяців тому. Прожила під обстрілами рік. Її маму поранило, тож і не витримала.
У меня перед двором прилет был, и осколки и в заборе у меня были, и в огороды поприлетало. Хотела жить там до последнего, как бы дом, понятно, все у меня там было.
Влад приїхав сюди перед повномасштабним вторгненням на практику і залишився. Довго шукав маму, яка потрапила в окупацію, і от нарешті забере її сюди.
Кажу, мамусік, не переживай, хай воно все лишається там, зато ти будеш поруч з нами, і вона теж за це. Ось. Так що, якщо все буде добре, ми дуже сподіваємося, що вона приїде сюди.
Розплідник і садовий центр сьогодні дав роботу і прихисток 10 переселенцям.
Зараз у нас працюють переселенці не тільки з Бахмуту, але й з Нікополя, з Сумщини, там, де все розбито вщент. І людям треба починати життя спочатку, з нуля.
Аби було де жити, Владислав змайстрував для людей ось таку літню хатину. В кожній секції живуть по двоє, але взимку тут холодно та вогко.
Холодно і незручно, і все, що ми могли, ми зробили, але все ж таки хочеться, щоб люди більш кращі умови могли отримати. Тим більше, що це люди, які не сидять, склавши руки і чекають, коли їм щось нададуть, а вони роблять все своїми руками.
Тож Владислав шукає всі можливості, щоб за літо збудувати їм гідне житло. Є вже й ділянка. Місцевий житель Іван просто так віддає під забудову 12 соток, які купував раніше. Тут підведена електрика, хороша дорога, є сусіди.
Це може бути модульний будинок, може бути каркасний. Головне, щоб швидко і комфортно було. Я розумію, наскільки це важливо для людини, яка Все втратила або думає, гадає, що все втратила. І в цей розпач отримати допомогу це дуже-дуже допомагає людині якось рухатись далі.
Тож чоловіки шукають благодійників, і допомогти збудувати житло може кожен. Для цього треба придбати в розпліднику саджанець яблуні за спеціальною ціною – 4 тисячі гривень. Але за це ви отримуєте сертифікат і незламну бахмутську рослинку. І, вважайте, закладаєте цеглинку в житло для людей.
По-перше, ці кошти йдуть на будівництво будинку для переселенців. По-друге, людина постійно буде бачити свій внесок, тобто яблуня буде рости, вона буде плодоносити, людина, навіть його сім'я буде збирати ці плоди, і вони будуть пам'ятати, що вони зробили такий внесок.
Садовий центр має свою громадську організацію, купують аптечки, ліки і все необхідне українській армії та тим людям, які зараз живуть у самому пеклі війни. Оксана Михайлова, Олексій Євченко, Факти ICTV, Єдині новини.
На Прикарпатті селами об'єднуються, аби передати на передову та у військові частини великодні смаколики. Жінки тижнями печуть паски, чоловіки начиняють і коптять домашню ковбасу. Для того, аби бодай на кілька хвилин наші захисники подумки повернулися додому, відчули рідне тепло і турботу, розповідає Ірина Тимчишин.
Як війна почалася, то ми день у день робили.
У такий спосіб у Пістині домашню ковбасу начиняють здавна. Пан Іван робить це понад 40 років.
М'ясо свиняче, теляче, перець, яйця, сіль.
Обов'язково часник та ароматні приправи. В одній каструлі 50 кілограмів фаршу. Чоловіки цю суміш начиняють за 1,5 години. Далі наступна.
На букових дровах на твердій породі це буде.
Ковбасу, шинку та підчеревину обов'язково коптять. Великодніх смаколиків готують кілька видів.
Гуцульська. От у нас там більше сала, і от така, і вона остріща, то йде солодкий перець і острий перець. Це отака ковбаска є, а це домашня.
Уся робота кипить на подвір'ї пана Василя. Він домашніми наїдками військових підгодовує дев'ятий рік. Почав ще з Майдану. Разом із ним працюють 30 волонтерів, усі місцеві жителі. У банки закручують тушкованку та каші з м'ясом. Ковбасу та шинку роблять лише на свята.
Це у нас тут є буджинена, ребра, кістки, це все копчене, яке передається на зупи, на борщі хлопцям туди. А це ця ковбаса, ми вже десь поверх 100 кілограм вже відправили. Це ще зараз на відправку.
Поки чоловіки пораються із м'ясними наїдками, жінки мають інший клопіт.
Місимо, печемо, місимо, печемо, а далі вже щоб вода було.
Пані Люба паски пече уже другий тиждень. Яйця, молоко, масло та багато любові. Усе по-домашньому. Жінка працює у шкільній їдальні, їй допомагають колеги.
Третій або четвертий вже бус поїхав, тому що і вакуум запаковували, щоб не довше стояли. І печемо ті перші пасочки, взагалі додаємо відвар з Вареної картопельки, щоб вони такі були трошки свіжіші, довше зберігалися.
Жителі носять сюди паски коробками. Це сотні духмяних хлібин.
Ця пасочка спекла моя дочка, яка з року в рік пече, коли ми відправляємо хлопців.
У селі кожен робить усе, що може.
Хто пасками, хто закрутки дає, хто пече солодощі. Ну, хто як може, так допомагає, хто грішми.
Отець Михайло – капелан, щойно повернувся із передової. Каже, хлопці там не голодні, а ці великодні смаколики для них – зв'язок із домом.
Багато є навіть тоді поранених хлопців, які і в госпіталі перебувають, і тут у нас в медичній частині тут перебувають, то і для них так само це буде розрадно, що підтримка на таке велике свято.
Усі великодні кошики перед відправленням обов'язково освячують.
Хлопці відчують рідну домівку, рідних, і їм буде тепліше, і тим більше будуть здобувати перемогу.
Будемо старатися, бо то є для кого. Наші воїни – це наші герої.
До збору великодніх кошиків для бійців долучаються люди із сусідніх сіл, гроші на м'ясо та інші харчі передають із-за кордону, аби святкові гостинці зігріли сімейним теплом українських захисників. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти ICTV. Єдині новини.
Майже 10 тонн сміття кияни вручну зібрали сьогодні вранці під час щорічної весняної толоки в Голосіївському парку. До прибирання долучилися майже 400 людей. Місцеві жителі, громадські активісти, а також студенти екологічних факультетів столичних вишів. Разом з міністром захисту довкілля та природних ресурсів України Русланом Стрільцем розчистили від сміття 8 зон для відпочинку на території національного парку. Більша частина зібраного сміття – це побутові та будівельні відходи, а також автомобільні шини. Зібраний людьми непотріб після сортування комунальники відправлять на переробку.
Багато років відбувалися такі процеси, коли міська влада роздавала земельні ділянки, і ми мали певні проблеми з цим парком. І за моїм дорученням відбувається дуже багато зараз заходів задля того, щоб навести лад у цьому прекрасному місці.
На цю мить це все. Дякую за увагу. Марафон триває. Далі розмовна студія з Яною Брензей. Яно, привіт, тобі слово.